Третій рік Україна боронить свою незалежність.
Ми боремось за кожен метр нашої землі.
День Незалежності сьогодні має особливе значення.
Це не лише дата в календарі, це символ свободи й віри.
Незалежність – це свобода вибору.
Це право жити вдома, під своїм прапором, на своїй землі.
Незалежність – це правда слова. Ми можемо і хочемо говорити українською, співати свої пісні, берегти свої традиції.
Незалежність – це мирне небо, про яке ми мріємо щодня.
Це сміх дітей, що знову лунає у школах і на вулицях.
Ми – майбутнє України.
І ми знаємо, незалежність – це життя.
З Днем Незалежності, Україно!
Ми сильні!
Ми вільні!
Ми переможемо!